Залишилося ще дві комунальні аптеки на території Золочівського району.
Так.
Я як депутат районної ради від, по мажоритарці від Курович, мене душа болить, бо я сама медичний працівник, тому що аптека, яка обслуговувала одинадцять сіл, зараз пуста стоїть, і люди за самими найменшими дурницями їдуть в Перемишляни, у Львів або в Золочів. Це є ненормальне явище, тому що вона вкрай є необхідна, тим більше, що у нас є на території лікарська амбулаторія. І ми, коли виписуємо, відразу, ну а що будете писати, я не маю як їхати десь в аптеку. Ви розумієте, це робиться все проти свого народу. То є типу геноциду. Я його так розцінюю. Я зверталася на протязі тих років, вже разів я не знаю скільки, ну може разів три в обласну раду, в районну.
Ну, і ми, і ми разом з вами.
Я не перестаю говорити про ту аптеку, тому що так е, е, безстидно, цинічно, як захопила обласна влада е, ту аптеку, так не можна робити. Вони, я вам розкажу, коли вона будувала ще в сімдесятих роках, голова колгоспу пішов до жінки, попросив їй кусок города, бо там при дорожі, і вона йому відпустила, взамін він їй дав, мабуть, більше города десь на території іншій. І для того, щоб людям було комфортно і вигідно, там була побудована аптека.
Ще за батька Беньковського.
Ні, то Гордиловський будував, який мав тут хату і продав то, Волод...
От Гордоловського ще так. Ну, ну, я знаю, я знаю, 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 я знаю.
то Йосип Володимирович.
Йозеф Володимирович.
Він будував. Він дуже займався, підтримував всі заклади, давав спонсорські допомоги шефські, бо то було все наше. І ніхто не рахувався з тим, як та аптека функціонує. Її будували колгоспні майстри, колгоспна бригада, яка годувалася на колгоспній столові. І тут вони, мабуть, і не було ніяких документів, бо так будувалося все. Яким чином, злодійським методом вона попала в руки обласної ради?
Ви що, знімаєте?
І тим більше, що завідують, то було за Зінохи, коли він керівник аптеку управління обласного, він прийняв на роботу пана Борисенка, якому було видано відразу паспорт технічний, як на приватний будинок, і пан Борисенко в тій аптеці був приписаний.
О,
Це не нормальне явище.
там,
В державній установі не має права ніхто бути приписаний.
то
Але ми про то не знали. Розумієте, ми довідалися після того, коли в дванадцятому році, восьмого листопада, Службою безпеки було виявлено велика кількість підроблених медикаментів, фальсифікованих.
фальсифікація.
Після того, як він там з тим всім, з нашою доблесною службою безпеки і прокуратурою, то доблесна в дужках, Е, як він там з ними розійшовся, очевидно, дав куш, і таким чином йому дозволили працювати далі.
Розійшовся.
двадцять третього квітня дві тисячі тринадцятому році, так, повторно його знов е, Служба безпеки зловила на тому, на, на, і він працює на фальсифікат.
Фальсифікація.
Там було три типи. Були, е, нічого не було, медика, ну, чиста водичка, підробка і перебиті номера е, строку гідності. І коли почала е, Рома Йосипівна е, на сесії районної ради стала, ви знаєте, я, будучи там, я думала, що все говориться за той перший раз. Я не думала, що людина настільки безсовісна, що вона може, будучи під пресом Служби безпеки, знов завести величезну партію сертифікату.
Другий раз.
І тоді вилучили ліцензію. Дякуючи тим, вилучили ліцензію від них, а то разом. Дякуючи працівникам аптеки вісімдесят п'ятої, вони їздили до Києва, енну кількість разів писали, і ту ліцензія їм була повернута. Але так, очевидно, так, очевидно, приперті нашими чинушами до стіни медичні працівники і населення, що їх ніхто не слухає, як бачите, Едельвейс десь подівся, незважаючи на те, що був півмільйонний борг.
Сильно.
Де той Едельвейс? І чого він не вимагає повернути ті борги? Розумієте? Там незрозуміла отак, така ситуація, що вона робиться, очевидно, в всіх сферах нашої держави. Тому і не дивно, що президент України Порошенко на, запрошує міністрами наших людей, які приймають чи тимчасово, чи на довгострокове громадянство України.
Запросив.
Е, розумієте, для медиків дуже незручності великі, тому що державна аптека, вона має доступ до наркотичних середників, до психотропних. О, Анна Михайлівна є, вона вам може розказати. І нам аптека така потрібна. Чому? Тому що вона повинна виготовляти і мазі, не тільки торгувати готовими лікарськими середниками, а торгувати і, і ви, ви, стерильне робити, і робити все, бо воно потрібне є.
Так. То не приватні.
Для операційного блоку.
Тому люди зверталися, ми писали, підписували люди, ми писали в районну раду, скільки мені Дуля за майном обласної ради відповідає, а на що вам приймати в, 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 в комунальну власність Золочівського району, як вона є в комунальній власності області? Ага, що мені з того? Коли в аптеці навіть немає ні бинта, ні зеленки, ні лейкопластира, нічогісінько немає. Є велика різниця, що вона працює і наповнюється товарами, а що її кинули і люди туди не йдуть. Я говорила Володимиру Йосиповичу, Володимир Йосипович, ви дуже би переживали і не зволікали би на то, шукали причину, що військо, зараз війна, що в нас дуже тяжко. Якби у нас, у вас в Золочеві була одна аптека на одинадцять сіл і не було де купити найменшого медикамента. А у вас в Золочеві, що два кроки, є приватні аптеки, тому ви не відчуваєте того, тої потреби в тій в аптеці, і вам, ви не, нас не зрозумієте. Ну, він Говорив, що я стараюся, і він, очевидно, мав бесіди з тими людьми, які мають до того відношення. У мене склалося враження, що хтось наклав лапу, йому сподобалося то приміщення, воно може бути як цивільне для проживання, але там є, з другої сторони, прекрасне житло для аптеки, вона є на трасі, вона буде себе оправдовувати, тому ми від імені жителів, тут є сільський голова, він підтверджує, що я зовсім не говорю якісь речі, на нікого не
Наклав. Наклав. Приміщень так.
Постійно ми зверталися.
наговорю. Я не можу казати пальцем, хто то зробив. Я вам говорю, хто почав то робити. Керуючий аптеку управління Зіноха. І то від, від того часу то почалося.
Але розуміння на районному рівні в нас є. Все впирається в тому, що у Львові нас не хочуть чути. Тому що зверталося керівництво аптеки, їздили по своїх каналах. Володимир Йосипович ще коли був головою районної ради, він докладав максимум зусиль.
Що ми робимо, а то сам потом сам аптеку, ту аптеку ту сам закрив.
Я знаю, нас не один раз ми зустрічалися, говорили на цю тему. Але є вищий рівень Золочівського, значить, це треба вирішувати у Львові.
Та й
Значить, громада повинна звернутися до львівських організацій, до державних органів влади.
прийшов, прийшов і каже, що зараз хвилинку гуляє, зараз прийде.
Зараз нове, новий уряд ми маємо, маємо велику надію, що ми повинні зупинити цей процес занепаду такої аптеки, яка для району життєво необхідна, тому що пільговики обслуговуються, лікарні обслуговуються.
Ну, та певно виручую, то на пів четвертого, так як тому ще зробили. Ну, не знаю, я ще не дивилася, Славік.
Для населення вона край потрібна, і щоб не повторився такий вже, як був один раз експеримент, вже одна державна аптека загинула, і всі дивилися, і її
Я ще не дивилася. Добре, добре, добре.
На ентузіастів на вулиці, так?
не стало, на ентузіастів. Значить, задача зберегти.
Люди, а люди вже готові до різних радикальних дій, тому що ми, я кажу, я ми зверталися і з Мирославою Михайлівною, і на сесії до депутата Верховної Ради теперішнього Тараса Івановича Батенка,
Ну, одна аптека на цілий той і взяти і не закрити. То сміх.
На другу годину на
але поки що це питання не ви-, не вирішується.
У нас конференція почалася, я
Ну,
То є є люди, треба зрозуміти, що то є єдина аптека, попри таке засилля в нашому місті аптечних магазинів. Тому що там є аптечні магазини, де стоять ті дівчата і вони їх продають. І як готовий товар, який би то чи мешти, а вони продають ліки.
як готові форми. Готові форми.
А тут була аптека, в яку можна було прийти, які зробили, скажімо, наприклад, такі ліки, які там недовготермінового зберігання, можна було прийти і зробити.
щось заказав, то йому зробили, що треба.
І зараз то хочуть забрати. Дійсно, я сама сюди зверталася, у мене батько був тяжко хворий, і я тут брала ліки, які в ніякій аптеці, звичайно, я їх взяти не могла. І такі є, най Бог милує, поки я з тим не стикнулася, як я ходила до онколога, я бачила, скільки там народу приходять за тими рецептами, я собі навіть того уявити не могла. І аптека потрібна. То, що зараз ми тут бачимо, то все зроблено зумисно, для того, щоб от сказати, все, от як, як, як в нашій державі дотепер от ті рейдерські всякі захоплення, як Робилися всякі, от доводили до банкрутства е, штучно то все, а потім воно не потрібне.
А як?
Правильно, може, є хтось і каже, воно зовсім не потрібне, бо багато аптек є, е, в Золочі є. Неправда, аптека була одна, решта все аптечні магазини.
Але не така аптека, як та. Зараз, зараз, чекайте, зараз.
То є різні речі, і люди повинні то розуміти і відстоювати ту аптеку.
Умовах, в холоді, при п'яти градусах, то неможливо працювати. То, що без зарплати ми працюємо, то так само, але ніякої співпраці немає. У нас є нерухоме майно. Ми просили продати, приватизувати, щоб ми ті кошти вклали, щоб ми трошечки почали самі рухатися. Ніякої співпраці на зустріч нам ніхто не йде. Ми вже просили, що ми поїдемо в область і будемо там, ляжемо, сядемо, стояти, щоб нам передали з нашою допомогою, з громадськістю в район, тому що це потрібно району. Ніякої співпраці немає, нам сказали, що нас туди не пустять, нас звідти виведе міліція і все. Ми не знаємо, що нам робити далі.
А хто сказав? Хто?
Депутати то.
Депутат?
Так, і звернення були. У нас є депутати, ну я не знаю, коли вони прийшли. У нас були звернення до нашого депутата і Кукурудзи, і до Батенка. І в нас одна єдина ліцензія, яка то, і, по-перше, затрати, і сили, і то все.
Обслуговує.
У нас одна ліцензія на весь район, і це просто так, ну, затоптати, плюнути, і то все сплюндрувати просто-напросто.
Це свідчить про що?
Про те, що нечиста справа там є.
Що, що, що вони з
Все.
Заінтересовані.
правоохоронними органами, суддями, вони є колеги.
Є в змові. В змові.
Ото є головна
Не
Зв'язані.
причина.
бояться, не бояться.
Бачить вихід з тої ситуації.
Колектив е, згідний вже на всякі умови, які ставлять для колективу.
Так.
Я кажу, ми два дня не виходили на роботу, сьогодні люди дзвонять, що ви там сидите вдома, аптеку закрили.
Так.
По якому ви питанню закрили, як ви могли таке зробити для, ну, то потрібно для людей.
Так.
Ви знаєте, що є онко, є неврологія, є епілепсія, і де нам то брати?
Знаю. Знаю. Значить, дивіться.
Ну, але я кажу,
Я був у вас, приїжджав заступник начальника управління комунальним майном обласної ради Чабан, фамілія його була так, і ми вели розмову. До чого ми договорилися?
ну, ми домовилися, що ви будете відстоювати інтереси району.
Що? А я їх і відстоюю постійно.
І відстоїте постійно.
За останній рік часу я не готовий був до вашої зустрічі.
Щомісяця, щомісяця ми писали звернення.
На сесії районної ради було звернення. Ми пропонували два варіанти вирішення даного питання. Або ту аптеку передати в комунальну власність районної ради, або створити програму підтримки комунальних аптек на рівні області. Бо в такому стані тільки наша аптека. Декілька аптек, які нормально себе почувають, ну це я ж сказав Чабан, а, а решта всі аптеки в такому самому стані, як ви. Тому що приватні структури той ринок заволоділи ринком і все. Розумієте? Значить, е, сесії звернення, листи. Особисто ми з Андрієм Васильовичем були і в голови адміністрації обласної, і в голови ради, і в голови комісії з питань бюджету комунальної власності Качмарика. І неодноразові були розмови з паном Чечоткою, який сьогодні начальником облздороввідділу являється. І фактично Воно з поля ніде не вийшло. Вчора вечором, я десь пізно ввечері мав розмову з, з Батенком, нашим народним депутатом. Він знову ж сказав, що він просто він на засіданні, бо там до вечора вибирали е, уряд, ви знаєте, бачили по телевізору.
Так.
І він, значить, каже, я все рівно ще буду дзвонити, буду е, наполягати на тому, щоб якесь рішення прийняти. Я їм кажу, якщо ви не берете ні один з наших варіантів, ні програми не створюєте, тому що ми готові були на сесії районної ради прийняти рішення. Я вам про те говорив, ви всі знаєте про те.
Говорили, ми то все знаємо.
Треба двадцять тисяч, тридцять, сорок, ми економіки району за такі гроші не піднімемо. Ми підтримаємо аптеку, хай аптека працює, так? Ми пішли на це. Тобто не наше підприємство, як це було підприємство комунальної районної ради, були б інші питання. Тому що наші комунальні підприємства, які ми маємо, так, ну, наприклад, друкарня, газета, радіомовлення, ми принаймні раз в рік слухаємо керівника про стан справ. Він звітується перед депутатами, і депутати знають, чи є там проблема, чи нема там проблеми. Чому на протязі останніх багатьох років ніхто не займався аптекою, я не знаю цього.
Ну, ми стали жити по-новому.
Ні, ми тепер починаємо жити по-новому, а до того часу ніхто не звертався.
Так, починаємо жити по-новому.
І не було нікого. Правда, ні пана Василя не було тоді.
Зверталися.
Е, я вообще, я вообще знав тільки сьогодні за махінації, за ті махінації, які робилися е, на, на підприємстві, тої, ну, маю на увазі аптечного того, це, що були ті
Нікого не було. О, бачите? Які махінації?
Кур...
ефективні ліки в
Куровичі, Куровичі.
Давайте тако, по, по черзі, мені поясніть, будь ласка.
Куровичах.
Ви знали, що робилися махінації, так?
Я взнав,
Куровичі фальсифікат.
Хто вам про то сказав?
сказали, де, де, в Куровичах, так.
Куру... Ви маєте на увазі структурний підрозділ Куровичі, фальсифікований товар, коли Борисенко там Ес Бе У. Тому що була пані Мирося, був голова.
Тепер дивіться другий варіант.
Можна я докажу?
Колектив знає, що є фальсифікація і мовчить.
А ми не знали.
Можна я
Прошу,
Ну, то вже
докажу?
будь ласка.
пройдене.
Я думаю, що ті борги всі, вони в тих фальсифікаціях, втім, що той Борисенко жив в тій аптеці, він там, певно, ні за що не платив. Я не знаю, нехай прокуратура, я не можу тим займатися, нехай прокуратура тим займається. Та кінець кінців, кажуть люди, от її нема зараз. Кажуть люди, що його взяло ес бе у, що його там прокуратура тягали, його відпустили, але він десь в гаражах мав ще ті ефективні, ну, фальсифіковані ліки, він їх палив щось пару ночей, пару днів. Ну, а де? То треба знати, де борги взялися в них. Я не думаю, що вони собі таких боргів наробили просто так.
Питанням прийшла зараз до вас.
Гроші.
Мама цукровий діабет, а тато після тяжкої операції на голову. Я прийшла за лікарством, аптека закрита. Знаю я отож завідуючу тої аптеки. Я кажу, дайте мені те лікарство. Вона каже, аптека вже більше не буде відкрита. Тато мій не пам'ятає. Нас вдома було дванадцять дітей. Люди, ви рятуйте людей, за що мої двоє родичів поїхали в АТО. За що? За що нова влада? За що? Скажіть, за що? Дайте відповідь і більше нічого я не хочу.
Ні, я, я ще раз кажу, що ми ні одного дня нема, щоб ми не дзвонили, не їхали, не писали. Нема ні одного дня. Бо починається робочий день з аптеки і закінчується аптекою.
Їхати в Львів, запалити скати, кінець кінців, бо інакшого виходу нема, замкнутий круг, як чуєте, і ви бачите той замкнутий круг. І тоді Буде вирішене питання, інакше не буде. Ну, Логуновський просити п'ятнадцять суток велике діло. Бо він організував то. Ви можете таке і, і, і їм сказати, що я тут такий, що вони не боїться п'ятнадцять суток і рік відсидіти, але коло розірве.